Україна – одна з найбагатших країн Європи за запасами корисних копалин. Від титану, літію, графіту до урану, заліза, марганцю, неону і багатьох інших. Це не просто надра, це стратегічний ресурс для енергетики, зелених технологій, оборони та глобальних ланцюгів постачання. Нині, після підписання угоди зі США про створення фонду інвестицій у ресурси і відновлення, країна стоїть на порозі нового етапу. Чи вдасться перевести ці багатства у потужний економічний драйвер? І який вплив на це матимуть війна, доступ до геологічних даних, інфраструктура та, щонайменше, безпека? Про все це більш детально говоримо з нашим наступним гостем. Микола Павлунь, доктор геологічних наук, професор у нас в ефірі. Вітаємо вас.
Добрий день.
Тож, пане Миколо, давайте розпочнемо з того, на що насправді багата Україна, якими корисними копалинами багатіє її свята земля і які головні ресурси зараз українські?
Ну, бачите, Україна – це дійсно скарб стосовно корисних копалин. Тут є всі види сировини, це залізні, марганцеві, титанові, хромові руди, нікель, кобальт, це рідкісні рідкісноземельні елементи, вітаміни промисловості, це ціла низка нерудних корисних копалин, скажімо, як графіт і інші. Так що в нас великі запаси, вартість їх за західними експертними оцінками складає 14,7 трильйона доларів. Я не знаю, наскільки це адекватно, але так стверджують західні експерти. Ну що ж, нам повезло. І все це багатство здійснила геологічна служба геології надр України за часів, на жаль, Радянського Союзу. Тоді було Міністерство геології України, одне з чотирьох міністерств республіканських за часів СРСР. А опісля здобуття незалежності, на жаль, почалася дезінтеграція Міністерства геології України. І на сьогодні вже 30 років ніяких приростів запасів металевої і неметалевої сировини практично не здійснюється. Хіба що є певні і дуже маленькі успіхи стосовно підвищення запасів нафти і газу. Ось така загалом оцінка мінерально-сировинної бази України.
Пане Миколо, а чи можемо проговорити по регіонах? Який регіон можна вважати в Україні найбагатшим на надра і найбагатшим на те, що зараз поховано під землею?
Ну, звичайно, головна металогенічна структура України – це український щит, який простягається з північного заходу до південного сходу і має в собі будові Волинський мегаблок, Інгульський мегаблок, Приазовський мегаблок, Придніпровський мегаблок. І серед цих мегаблоків найзмістовнішими, найбагатшими є Докембрійський блок, <clears throat> Архейський, Придністровський, Приазовський. Хоча і не менш багаті, правда, не так тотально, є і Інгульський блок, Кіровоградська область, Дністерсько-Побузький блок і інші блоки. Це найбільша концентрована структура, яка насичена різними мінеральними <clears throat> частками. І це дійсно найбільший багаж. Що стосується нафти і газу, то тут є три провінції: є східна провінція, Дніпро-Донецька западина, є західна провінція, нафтогазоносна, це Карпати і Волино-Подільська плита, і є Причорноморський блок. Це видобуток нафти і газу на морському шельфі Чорного моря, якщо так коротенько. Тепер щодо конкретних видів сировини, то, звичайно, найбільший концентрований докембрійський щит, по-перше, родовищами заліза. Це так звана формація смугастих залізорудних <clears throat> кварцитів, джаспілітів, які вміщують в собі 92% світового ресурсу заліза. І Україна має перше місце за поширеністю родовищ і запасами заліза в світі. На неї припадає 16%. По 15% припадає на Росію і Австралію, 11% Бразилія, ну і так далі зменшенням.
Пане Миколо, а як їх добувають, ось ці всі надра, залізні надра, нафта, газ? Як зараз у сучасному світі здійснюється ось це діставання, умовно кажучи, тих надр з-під землі? І, звісно, потім поговоримо, спочатку б хотілося поговорити в цілому, як це відбувається у сучасному світі, а потім вже, звісно, поговорити про українську історію, про те, як це зараз відбувається під час повномасштабної війни в Україні, чи відбувається і наскільки якісно це відбувається?
Ну, в світі є кілька способів експлуатації запасів руд в надрах. Є кар'єрний, відкритий спосіб експлуатації. Ось це найдешевший спосіб експлуатації, оскільки, значить, екскаватор видобуває після вибухів, видобуває руду, вантажить в вагони або в машини, і тоді далі транспортується до збагачувальних фабрик і до кінцевої переробки, скажімо, гідро- чи металургійний, пірометалургійний процес і таке інше. Велика частина руд видобувається шахтним, тобто підземним методом експлуатації, коли нарізається вертикальний стовбур, шахта, і від неї проходять підземні виробітки, штольні і квершлаги, по яких видобувається руда і подається на гора. Це дуже дороговартісний спосіб експлуатації. Крім того, в гірських районах видобувають руду штольневим способом, теж підземним, коли в схил зарізається штольнева виробітка, вона йде по руді, так само видобувається, значить, скреперними різними установками, подається на денну поверхню і теж завантажується в грузовики чи в шахти, чи в поїзда і вивозиться на збагачувальні фабрики, де вона, ця руда, подрібнюється, різними методами сепарується, збільшується вміст корисної копалини, який достатній для гідро- чи пірометалургічної металургійної переробки, отримується кінцевий продукт. Ось так в світі є ось такі методи вилучення. Крім цього, для золотоносних руд ще встановлюють новітній метод біометалургійний, коли штами бактерій ніби обволікають частинки золота, вилучають його, і тоді вже далі відбувається збагачення і знову ж отримання кінцевого продукту. Що стосується України, скажімо, то залізні руди в Кременчуцькому басейні, Білозерському басейні, в Приазовському рудному басейні, <clears throat> в Білоцерківському басейні, в Середньопобузькому басейні, то тут видобуток кар'єрний, найдешевший. Ось частина глибоких залягаючих руд видобувають шахтним способом. Найбагатші руди, значить, <clears throat> магнетитові або мартитові видобуваються і шахтним способом, де вміст заліза сягає до 70%, і ці руди зразу йдуть в плавку. Ось так от у нас така сама методика видобутку, як і в всьому світі відбувається.
Пане Миколо, а як зараз відбувається, давайте про реалії українські поговоримо. Наскільки важко зараз добратися до тих надр, наскільки важко працювати тим родовищам, які вже є зараз, і ба більше, чи є перспектива, в принципі, відкрити якісь і відкривати якісь додаткові родовища зараз в Україні в наших реаліях?
Ну, в наших реаліях ніяких родовищ нових відкривати не можна. І це не тільки стосується періоду війни, але й більш раннього періоду, бо дезінтегрована геологічна служба, на яку покладається пошук і розвідка різних родовищ корисних копалин. У нас немає геологічної служби, тільки є Державна геологічна служба геології надр України, яка втратила бразди управління галуззю, і через це говорити про відкриття нових родовищ не приходиться. Ми можемо таки виконувати і планувати видобуток з родовищ, які були знайдені і розвідані за часів Радянського Союзу. Ось так коротенько, як ми можемо, з ваших <laughs> слів, знаходити родовище. Поки що ми нічого не можемо знаходити, бо в нас немає геологічної служби.
Пан Миколо, так.
Що стосується тільки нафтогазових родовищ, то тут у нас працює Нафтогаз України з дочірними підприємствами, скажімо, з Укргазвидобування українським, воно видобуває свердловинним способом на традиційних родовищах нафти і газу, забурюють свердловини, по яких піднімаються нафта і газ на поверхню, а також видобувають нетрадиційний газ <clears throat> із не гідрометалургійним розривом, коли пробурюють свердловину, <clears throat> Закачують туди під великим тиском водні розчини, вони розущільнюють товщі порід, вивільняється газ і виходить теж на поверхню. Ось і все, що ми можемо зробити, це видобуток газу. Ну і також видобуваємо традиційні види корисних копалин, які працювали до війни і сьогодні ще поки що працюють повністю, бо вони працюють на неокупованій території. Це, як я казав, залізо, значить, це марганець і інші види мінеральної сировини.
Пане Миколо, а які регіони наразі найбагатші, наприклад, на газ та нафту, які зараз, знову ж таки, в реаліях українських, які регіони можна назвати найбагатшими зараз на можливість видобутку надр?
Ну, найбагатшими регіонами це є Дніпропетровська область, Кіровоградська область, Волинська область, не Волинська, а Житомирська, то Волинський мегаблок, Житомирська область. Це такі регіони, які мають колосальну щільність залягання різних корисних копалин, починаючи від заліза, марганцю і закінчуючи благородними металами, золотом, сріблом. Є новітні, ще не підраховані запаси, вперше виявлені за часів початку незалежності родовища міді самородної на Волині, це Рівненська і Волинська області, але статус їх ще поки що родовищ не підтверджений. Звичайно, Донеччина, Луганщина, як носії серйозних покладів різних видів металевих корисних копалин сьогодні в експлуатації, і це експлуатація не відбувається, як і є великі складнощі прифронтових регіонів, в тому числі Дніпропетровської, Харківської, Полтавської області. Ну, тут що робити? Треба чекати, коли ми позвільняємо ці регіони.
Пане Миколо, а наскільки часто мають бути оновлені ось ці геологічні карти? Тому що ви сказали, що їх розробкою займалися ще при Радянському Союзі. А після того, як Україна стала незалежною державою, все більше і більше, скажімо так, це питання було менш на повістці дня. І зараз, знову ж таки, в сучасній Україні це зараз надто складно робити. Але, тим не менш, технології йдуть вперед. І, можливо, ті геологічні карти, які розроблені вже, вони ж можуть бути вже і неактуальними, чи ні?
Ні, карти актуальні, значить, але, на жаль, ми теж вже десятки років не здійснюємо геологічну зйомку території України. Ми не продукуємо геологічних карт, ми навіть не завершили державну зйомку державного масштабу 200-тисячного, не кажучи про більш крупні масштаби 50-тисячного масштабу. Бо в нас немає геологічної служби. Держава не фінансує геологічну службу, як було за часів колишнього СРСР, а поки що приватний інвестор не займається інвестуванням тих робіт. І ми вже кожен рік проводимо наради всеукраїнські надрокористування в Україні, перспективи інвестування. Поки що ми серйозно не здійснили ніякого прориву щодо фінансування по складанню геологічних карт і експлуатації серйозних запасів мінеральної сировини, як вольфраму, молібдену, олова, міді, золота і таке інше.
Пане Миколо, давайте поговоримо більш детально про ось цю угоду про США, Україну, американську угоду, так, про видобуток надр. Давайте, хотілося б вас питати, тому що ви експерт, і як ніхто може з геологічної точки зору дати оцінку, як це має працювати, чи буде працювати, і чи можливо, щоб ось ці всі трильйони доларів, про які ви назвали на початку нашої з вами бесіди, щоб вони якимсь чином стали, конвертувалися у вже здобутки українські?
Ну, бачите, значить, ця угода, вона стосується, як було заявлено, здебільшого рідкісноземельної сировини. Це так звані лантаноїди, надзвичайно актуальна і критична сировина. І в Україні теж є теоретично поклади рідкісноземельних ресурсів, але ж знову таки, Частина ресурсів рідкісноземельних елементів, які передбачені в тій угоді з Штатами Сполученими Америки, вони <clears throat> пов'язані з лужними породами, сієнітами так званими. На жаль, жодного родовища в Україні рідкісноземельної сировини не розвідано, і ми не знаємо, які запаси стоять за їхніми покладами. Правда, Штати розширили перелік потрібних важливих елементів. Зокрема, крім рідкісноземельних елементів, вони додали сюди титан, <clears throat> літій, берилій і таке інше. І через те ми можемо сподіватися, що все-таки почнеться з експлуатації рідкісних елементів, таких як літій і берилій. А також,
Пане Микола, а багато у нас в Україні літію і берилію, за вашою оцінкою, за оцінкою геологічної служби?
поза сумнівом, у нас є дуже серйозна мінерально-сировинна база літію. Представлена вона практично підготовлена до експлуатації Шевченківським родовищем, але яке знаходиться на Донбасі. І сьогодні, по суті діла, до нього немає доступу. Це в Приазов'ї. А також розвіданим Полохівським родовищем кварц, мікроклін, альбіт петалітових руд в Кіровоградській області. Тут можна розробляти, але це дуже дороговартісний метод розробки, бо це метод підземний, шахтний метод експлуатації. Ну, але якщо Сполучені Штати Америки забезпечать інвестування, то у нас є спеціалісти-гірничники, які мають можливості видобувати цю руду, і ми можемо це запросто видобувати. Так само це стосується і промислової берилієвої мінералізації. Вона знаходиться в Волинському мегаблоці Українського щита, так званому Пержанському родовищі фенакіт генгельвінової руд, пов'язана з метасоматично зміненими сублужними гранітами Пержанського комплексу. Середній вміст берилію О 0,55%.
Ось, і це дуже багате родовище. Крім цього, у нас є унікальне родовище скандію, запаси якого оцінені в таких комплексних родовищах, як в Жовторіченському, уран, ванадій, скандієві метасоматити, Стремигородському і Торчинському, апатит, титаномагнетит, ільменітові руди, та Злобинському розсипному родовищі ільменіту.
Скажіть, будь ласка, пане Миколо, а куди приміняються ось ці рідкоземельні копалини, ось ці, наприклад, той же берилій, той же неон, до речі, неон, чи можна зараз в Україні його вже діставати?
А що це за неон? Неон такого немає елементу.
Так, добре. А який є, з якого робиться неон, з якого робляться ось ці чипи електричні, електронні?
А, ну <laughs> так це з елементів хімічної та періодичної таблиці Менделєєва, значить, лантаноїди. Це ітрієва, церієва група, це празеодим, неодим, церій, індій, скандій і таке інше. Це критична сировина, яка використовується при виробництві супертехнологічних виробництв. Це чіпи для ракет, військова промисловість, космічна промисловість, це автомобільна промисловість, це акумулятори і таке інше, таке інше. Сьогодні є головним споживачем і продавцем цієї сировини Китай. 92% від всіх, від 100% рідкоземельної сировини, яка видобувається у світі. А вона видобувається ще в Австралії, в Америці і Південній Африці, і все. Ну і Китай. Через це ми можемо вийти на привабливу височину з точки зору забезпечення лантаноїдами і тривіцерової групи, але нам треба розвідати ці родовища. І тут є це, і це буде коштувати мільярди доларів вартості. Так що в нас є велика робота в цьому сенсі, але поки що хіба що можемо розраховувати на центральні регіони України.
А ось ці елементи, які ви перерахували тільки що, вони в яких регіонах? Які регіони багаті ось цими елементами?
Донбас. Донбас. Донбас.
І зараз, на жаль, через те, що більша частина Донецького регіону, вона окупована, ми не маємо, правильно?
Якраз на окупованій території вони зосереджені.
Добре, зрозуміло.
При Азові це все окуповано вже четвертий рік.
Пане Миколо, ви як експерт, знову ж таки, хочеться почути вашу думку, чи може Україна у майбутньому, у перспективному майбутньому стати потужним гравцем на ринку рідкоземельних якихось покладів? Чи зможе Україна розробити ось ці копалини, через які можна діставати ось ці надра земельні? Чи вдасться нам це, як ви думаєте?
Я планую і впевнений в цьому, що вдасться. Тим більше, коли ми маємо угоду по рідкісноземельні елементи Сполучених Штатів Америки, вони мають спонукати Штати до звільнення тих територій, бо вони вже підписали угоду. І саме на Донеччині родовища пов'язані з лужними сієнітами. Це родовище Азовське, Анадольське, Петрово-Гнутівське, з польовошпатовими уранорудними метасоматитами, це Северинівське, Лозовацьке, Калинівське родовище, корми звітрювання, Хащуватське, Азовське. Головним об'єктом є Азовське родовище рідкісних земель при Азов'ї. Ресурси руди до глибини 300 метрів складають 56 мільйонів тонн, яке планують передати в експлуатацію. Але ж зараз, як я кажу, і ви це розумієте, під час війни це неможливо зробити. Можливо, сьогодні Дональд Трамп буде виступати з якоюсь заявою вечором. Може, скаже, що ми починаємо щось більш серйозне, крім того, що укласти угоду про експлуатацію рідкісноземельних ресурсів України.
Що ж, будемо спостерігати за цією історією, за цією ситуацією. Будемо сподіватися, що Україна зможе дійсно вийти на світовий ринок і бути потужним гравцем, і надалі бути потужним гравцем у цьому непростому ринку рідкоземельних копалин. Микола Павлунь, доктор геологічних наук, професор, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, чим багата Україна, які надра тут є і які надра ми, українці, можемо діставати і багатіти через їх продаж. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую, до побачення.
До побачення.